Від села до села, в кожушку йде коляда, красень місяць угорі, ясно світить коляді, сніг блискітками блистить, мідно дзвоник дзеленчить, Бог предвічний чути краєм, ми Ісусика вітаємо.
А ми запрошуємо на сцену старшу групу Народного дому села Малехів.
Виходимо туди.
Приготуйтесь, народний гурт «Бориславські батяри».
Відчиняйте двері у господі, вже Різдво ступило на поріг. Будьте щирі і багаті, щастя вам і многая літа. Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, хто над усіма видає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила, і в яселя його сповила. А на небі зірка ясна засвітила, новину всім сповістила. Спи, Ісусе милий, набирайся сили, щоб здолати все люте зло. Коли будеш спати в кожній нашій хаті, запанує мир і добро. Вся земля співає, Христос ся рождає, кожен світ лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, хто над усіма видає. А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає.
Шановні друзі, хвилиночку, хвилиночку уваги. Ми мусимо зупинити, тому що повітряна тривога. Ми вручаємо подяку дитячому колективу Народного дому села Малехів, керівник Іванна Маліновська. Прошу і просимо знайти. Ми призупиняємо, ми не зупиняємо, а призупиняємо до закінчення повітряної тривоги. Хто має бажання, в гарнізонному храмі є. І після закінчення повітряної тривоги ми продовжимо.
Що ти прийшла сюди? Передіватися, де всі наші? Пішли.